Вітання глядачам каналу. Середа, 11 лютого. Сьогодні планова перевірка фотопасток по маршруту номер 1. На узвісі я вже бачив 5 косуль. Погода така добра, але в мене в руках пакет з сіном і відзняти їх не вдалося. Ну, трохи відзняв, але не дуже гарні зйомки вийшли. По старій лижні йти дуже важко, снігу більше, але в деяких місцях просто паралельно ще буде гірше. А так по цілині йти набагато легше. Льодяна кірка під свіжим снігом тримає лижі.
Першою по маршруту була фотопастка на локації під липами. З 27 грудня минулого року тут висіла салака. І нарешті знайшовся сміливець, хто її нарешті з'їв. Цим сміливцем виявилась сойка. Ні куниці, ні лісовому коту ця салака, на жаль, не дісталась. Цієї сесії сойки були самими активними і розряджали батарейки всіх фотопасток, біля яких було залишено зернову суміш і гранули люцерни. Цей терор фотопасток від сойок закінчився тільки після снігопаду 4 лютого. Тільки через тиждень після попередньої перевірки на локації з'явились косулі. Але гранули люцерни цих косуль зовсім не зацікавили, вони просто пройшли мимо. Та й сойки постарались. Компактну купку гранул люцерни вони розгребли не гірше домашніх курей. Косулі стали дуже рідкими гостями на цій локації. Швидше за все постарались собаки. Поблизу локації було дуже багато собачих слідів, в тому числі і свіжих. Крім собачих слідів, зустрічали ще сліди лисиць і одного разу зустрів заячі сліди. Цього разу під липами залишив невеликий оберемок сіна, який здобрив сіллю. Побачимо, чи повернуться сюди косулі. Також залишив для частування столовий буряк і зернову суміш. Файлів на фотопастці було записано багато, але коли вдома почав перевіряти, виявилося, що більшість з них належить сойки і хибні спрацювання від сонячних бліків.
4 лютого з'явився довгоочікуваний гість – лісовий кіт, хоча мені здалося, що це кішка. Він чи вона вирішили вивчити незнайому темну пляму на снігу. Але більш вірогідно, що її зацікавили миші. Мишачі ходи з-під снігу були скрізь, але не було жодного спрацювання фотопасток на мишей. Цього разу фотопастка записала тільки один нічний файл, що є своєрідним антирекордом. Я спочатку подумав, що це хибне спрацювання або спрацювання, викликане мишами, але при повторному більш уважному перегляді побачив на коротку мить, як в кадрі з'явилась голова косулі. Після снігопадів 4 лютого на локації ніхто не з'являвся, і перед моїми очима постала ось така картина. Фотопастка на переправі записала всього два файла, обидва з собаками. Думаю, що вони є основними винуватцями того, що косуль зараз легше зустріти біля села або на узліссі, ніж в глибині лісу. А слідів по руслу річки було багато, але всі вони йшли вздовж протилежного берега річки, і до об'єктиву фотопастки просто не потрапляли. Наступною була фотопастка в дубовому лісі, на якому було записано тільки два хибні спрацювання. Цю фотопастку я зняв і переставив в нове місце. Далі шлях пролягав біля молодої соснової посадки, де минулого разу я бачив стадо із 6 косуль. Тоді весь ліс був в їхніх слідах. Цього разу слідів було зовсім мало, і я бачив одиночний слід і бачив слід двох косуль. Це трохи бентежило мене, а файли з фотопастки, які встановлені біля колоди солонця, тільки посилили мою тривогу. Звіт з цієї фотопастки вийде окремим відео. Минулого разу біля фотопастки, що встановлена біля вирубки, було залишено гранули люцерни. І більшість файлів, записаних цією фотопасткою, також була з участю сойок. А я думав, що гранули люцерни спокусять і косуль, і зайців. Але крім сойок, ця фотопастка фіксувала також косуль, які проходили від болота до вирубки, а також лисиць, що проходили вздовж вирубки. Надалі шлях пролягав через колишню вирубку, яка встигла зарости молодим осиково-березовим лісом. Там на одному з пагорбів було виявлено нори, які, як я вважав, належать барсукам. Ці нори було виявлено під час відлиги на початку січня, і тоді було багато слідів і барсуків, і лисиць, і собак. Коли 24 січня я прийшов сюди встановити фотопастку, то входи до нір було завалено снігом. Але вони мали продихи, які виникли під дією дихання звіра, що знаходиться всередині. Слідів, що вели з нори або до нір, не було видно.
Тому я вирішив, що ця нора належить борсуку. І мені було цікаво, чи буде виходити борсук під час зимніх відлиг на поверхню. Тут я звернув увагу, що вздовж моєї старої лижні йде слід, який дуже схожий був на косулячий. Тварина у всякому разі глибоко провалювалась. Слід був доволі свіжий, не більше доби, а на дні сліду я побачив відбитки чотирьох кігтів. І версія з косулею відразу відпала. Слід був доволі крупний, в діаметрі десь 8-10 см і майже правильної округлої форми. Раптом він роздвоївся і майже 10 метрів йшло два паралельних одинакових сліда. Надалі вони знов злились в один. По формі мені цей слід нагадує собачий. Хто знає, чи можуть собаки, як вовки, йти слід в слід. Вони йшли прямо в напрямку фотопастки, я подумав, що там я зможу дізнатись, хто це був. Але метрів за 300 вони різко повернули під прямим кутом. Першими фотопастка зафіксувала зграю собак, яка винюхувала щось біля нір. Їхні сліди десь півтора рази менше від тих, що я бачив. А ось побачити лісового кота в цьому місці я зовсім не очікував. Зараз у них почався шлюбний період, і вони бродять по лісу цілий день. Не так часто вдається їх відзняти при денному світлі. Про що можна впевнено говорити, цей кіт відрізняється від того, що ми бачили на дальніх рубежах. Можливо, це саме той кіт, якого ми бачили влітку на березі болота. Я не знайшов чітких зображень, щоб порівняти його з котом, який періодично з'являється під липами і на переправі. Ну а лісового кота, якого фотопастки фіксували на локації Лісний берег, чіткі зображення на даний час поки що взагалі відсутні. Можливо, це кішка, яка шукає нору для виведення майбутнього потомства. Але це місце вкрай небезпечне, воно просто кишить лисицями і собаками. У лисиць гон вже, схоже, закінчився, і вони визначилися зі своїми обранцями. А зараз активно займаються пошуками житла для майбутнього проживання. А найлегший шлях для вирішення цього питання – це зайняти чужу пустуючу нору. До речі, десь пропало сімейство різнокольорових лисиць, яких я знімав весною і минулої зими.
Десь з другої половини літа вони перестали попадати до об'єктиву фотопасток. А ось ця пара лисів може бути саме тією, що фіксується фотопасткою на локації берег болота. Відстань між цими фотопастками по прямій приблизно пів кілометра, а болото і річка зараз не є перешкодою. Кадрів з лисицями фотопастка відзняла багато, і крім цієї пари, як мені здається, було ще два інших лиса. Лісовий кіт ще одного разу з'явився перед фотопасткою, і, схоже, це не випадковість. Можливо, він десь тут мешкає в одній із нір. А цей рудий пес, схоже, знає про всі нори, що є в лісі. Фотопастки фіксували його і його зграю на всіх маршрутах. Останньою фотопастка зафіксувала лисицю, а борсуки під час відлиги в кінці січня так і не з'являлись на поверхні. Продовження відеозвіту з маршруту номер 1 в наступному відео.